А що казати?
Що починаємо роботу.
Так, значить, 23.07.25 засідання постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Із чотирьох осіб комісії з'явилося три, кворум є. Голови комісії немає, то головуючий буду заступник голови комісії. Так, порядок денний у нас великий. Ну, зачитувати не буду порядок денний.
Ми ознайомилися, перечитали все, да, подивилися проект рішення.
Бачили, да? Так, хто за, щоб розпочати роботу?
Я за.
Шеренгова.
За.
Овчинівська. Матвієнко за. Так. Перше питання. Про продовження терміну дії програми «Обдарована дитина» Центру дитячої та молодіжної творчості Корсунь-Шевченківської міської ради на 24-27 роки, затвердження рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 28.03.24 7144/8 на 2028 рік.
Голосуємо.
Все. Ну, це продовження.
Так, продовження.
Да? Шеренгова.
Я за.
Овчинівська. Матвієнко за. Друге питання. Про продовження терміну дії програми інформатизації відділу освіти на 26-28 роки. Шеренгова.
За.
Овчинівська. Матвієнко за. Про затвердження програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на 25-28 роки. Це теж Савчук.
Я за.
Овчинівська. Матвієнко за. Четверте питання. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 25.11.22 про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківський центр первинної медико-санітарної допомоги Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 23-25 роки.
Голосуємо.
Шеренгова.
Я за.
Овчинівська. Матвієнко за. Про внесення змін до фінансового плану ЦПМСД.
Я за.
Овчинівська. Матвієнко за. Шосте питання. Про затвердження фінансового плану нашого місцевого ЦПМСД на 26 рік уже. Це буде зміна 25-26.
Я за.
Матвієнко за. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального закладу фізкультурно-оздоровчий спортивний клуб «Колос» Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 23-28 роки.
Шеренгова за.
Овчинівська. Матвієнко за.
Восьме питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки громадських організацій людей з обмеженими фізичними можливостями та осіб з інвалідністю, які діють на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 23-25 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 21.03.23 номер 43 11/8.
Отут мене тільки не зрозуміло, чи це всі громадські організації, бо там через кому.
Так. Ні, там дві громадські організації у
Ні, там два.
Бо через кому я бачу,
нас.
Одне
що.
«Повір у
Да.
жінка
себе», оце що Чабан і оце
Ага, все, нема питань.
і глухого.
Глухово. Да.
Да, все, я за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. Як би сказала Борисівна, каже, хай пишуть трошки менше назви програм. В двох словах.
Коли напишеш в двох словах, вона каже інше.
<laughs> Дев'яте питання.
Чого нічого не написано, не розшифровано.
Про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 21-28 роки, затвердженої рішенням Ради від 22.02.21 номер 313/8.
Там полонених додають. Ті, хто повернувся з полону.
А, фраза. Угу.
До,
Повернення.
Шеренова за.
до, для допомоги.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. Про надання матеріальної допомоги на лікування внутрішньо переміщеній особі.
Ну там.
Голосуємо.
Була комісія, так. Да.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. Тепер про надання матеріальної допомоги на лікування. Зараз давайте Захарченко, вона хотіла там. Одна особа є.
Та я щас позвоню.
А ну давайте. Давайте це 11-те питання ми, якщо перенесемо, хай підійде.
Перенесемо? Перенесемо, хорошо.
Да. Так, 12-те питання. Про надання матеріальної допомоги на вирішення та подолання матеріально-побутових проблем у зв'язку з складними життєвими ситуаціями. Це ж була комісія, там розглядали.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за.
Оксана Миколаївна, зайдіть на комісію депутатську.
13. Про внесення змін до програми організаційного забезпечення діяльності філії Державної установи Центр пробації в Черкаській області на 25-27 роки.
Зал 33. У зал. Так.
Ми читали проект рішення, да.
Дивилися декларацію.
Я за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. Так. Про надання згоди на організацію співробітництва між Корсунь-Шевченківською міською територіальною громадою і Селищанською сільською територіальною громадою.
Шеренгова за.
Вовчинська. Матвієнко за. Про погодження проекту угоди про співпрацю між Корсунь-Шевченківською міською радою Україна та міською радою Лідзбарка Вармінського, Республіка Польща.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. 16. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня Корсунь-Шевченківської міської ради Черкаської області на 26 рік.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Матвієнко за. Про надання згоди КНП Корсунь-Шевченківська багатопрофільна лікарня на безоплатну передачу рухомого майна КП «Тепломережа».
Це воно що?
Це в лікарні був трактор. Ми даємо тепломережу, ми його не використовуємо.
Все, я зрозуміла. Ага.
Ну, тракторець, трактор такий.
Шеренгова за.
Вовчинська за.
Матвієнко за. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 91-38/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25 рік. По бюджету?
Читали бюджет? Чи звать вертоліт?
Щас. Щас.
Ну, чути, не все, ну.
Візьми пояснювальну записку.
Я не знаю, а чого на нашу комісію питання про бюджет?
Давайте быстренько, быстренько, быстренько.
Це мені цікаво. А не на бюджет.
А тому що бюджет всі розглядають комісії.
Да? Ну,
Я піду візьму рішення, я ж не почула, що комісія, думала щось зайти.
Тут не там питання.
Лікування там то пару чоловік писали.
По лікуванню ми ні, по лікуванню ми зробимо комісію нашою, той, що по матеріальних допомогах, а ви внесете з голосу.
Щас, щас. А. На сесії.
Да.
А, все, тоді питань, все.
Свою комісію ви путати не будете.
А, все, тоді питань нема до вас.
Хорошо.
Так.
Повертайтесь до питання.
А, є, так? Іде?
Олександр Петрович, а зайдіть в зал, це комісія Федоренка по бюджету, там хоч два слова.
11, да, питання? 11.
Так. Хорошо. Тоді вертаємося до 11 питання про надання <clears throat> матеріальної допомоги на лікування. Розглядали, там список був, грошей по цій програмі вже, мабуть, на слідчий раз вже немає, там осталось там 5 чи 10 тисяч всього.
Так. Ну, скільки там є?
Да, а пороздавали, дали, потреба, і тут лише, ну, пізніше звернулася, але на комісії буде розглянута не на нашій.
Шернова за.
Овчинська.
Вовчинська за.
Матвієнко за. Так, наступне. Про внесення змін до програми підтримки членів сімей загиблих військовослужбовців, поранених, зниклих безвісти, які брали участь у захисті України від збройної агресії на 24-28 роки, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 13.12.23 року 63-1/8.
Шернова за.
Вовчинська за.
Матвієнко за. І тепер 18 питання про бюджет. А що у вас там по бюджету?
Хоч коротко нам хоч скажіть.
Я вам все розкажу.
Гроші є чи немає?
Є, звісно.
О, це вже легше.
В бюджеті гроші є.
Це вже легше, так. Да.
Так, значить, в основному рішенні ми ділимо залишок спеціального фонду 1 мільйон 600 гривень і спрямовуємо їх виконавчому комітету, з них 600 тисяч на програму фінансової підтримки і розвитку комунального підприємства «Тепломережа». Це монтаж і встановлення когенераційної установки. Це така установка, яка виробляє тепло, там, електроенергію і все остальне. Мільйон гривень відправляємо на виконання програми підтримки військових частин Збройних сил України.
Угу.
Далі ми ділимо вільний залишок коштів 58 тисяч 280 гривень 84 копійки. Це залишок коштів, який у нас висить із початку створення громади. По суті, це залишки Моринської громади від втрат лісогосподарства і цільові фонди.
Угу.
За цільовим призначенням ми їх не можемо спрямувати, бо не дозволяє законодавство в воєнний час. Можемо відправити тільки на підтримку військових. І тому ми їх направляємо на програму виконання підтримки військових частин Збройних сил України.
Угу.
Далі ділимо додаткові кошти, тобто від перевиконання 432 тисячі 438 гривень. І спрямовуємо 138 гривень на програму розвитку міжнародного співробітництва європейської інтеграції.
138?
Тисяч, да.
А, тисяч. Я гривень.
Да. Далі 294 тисячі 438 гривень на програму фінансування розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної і техногенної безпеки. Ці кошти виділялись в минулому році на підрозділ пожежної частини, і в них іде реорганізація в зв'язку з зміною назви.
Угу.
Вони їх повернули і звернулися з листом надати їх заново для подальшого використання. Так, наступне розподіляємо.
Угу.
В зв'язку з необхідністю і за результатами аналізу використання кошторисних призначень перерозподіляються кошти, передбачені виконавчому комітету. Зменшуємо видатки. Передбачені на програму забезпечення зовнішнього освітлення Корсунь-Шевченківської міської громади. Сума 560 тисяч гривень. Передбачено на виконання програми розвитку комунального підприємства ВЖРЕО 200 тисяч гривень. Передбачено на придбання акумуляторної батареї і інвертора по виконавчому комітету 199 500. І передбачено на програму підтримки військових частин 600 тисяч гривень. І зараз вся сума, яка склалася, ми її розподіляємо, збільшуємо. На садочки 1 мільйон 247 тисяч 500, із них 560 тисяч на заробітну плату, 10 500 на придбання посуду для плити, 77 тисяч на придбання індукційної кухонної плити для садочка «Зірочка» і 600 тисяч йде на капітальний ремонт прилеглої території для забезпечення зовнішнього водовідведення і накриття найпростішого укриття ЗДО «Зірочка». Далі йде на програму підтримки міжнародного співробітництва і європейської інтеграції 112 тисяч гривень. На програму підтримки комунального некомерційного підприємства Корсунь-Шевченківський центр первинної медико-санітарної допомоги 200 тисяч гривень на придбання датчика до апарата ультразвукового дослідження.
Угу.
Потім п'яте, відповідно до звернення головного розпорядника коштів виконавчого комітету перерозподіляються кошти в сумі 40 тисяч гривень в межах виконання програми забезпечення зовнішнього освітлення шляхом зменшення видатків на оплату вуличного освітлення і спрямування на оплату послуг за збільшення потужності по вуличному освітленню. Наступне, відповідно до звернення того ж виконавчого комітету, з метою виконання заходів програми розвитку альтернативної енергетики на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади змінюється назва об'єкта і перерозподіляються кошти. В попередніх рішеннях ми передбачали 200 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для встановлення сонячних панелей на об'єкт комунальної форми власності. А зараз ми розподіляємо цю суму на два об'єкти, і звучить так. 100 тисяч гривень на об'єкт реконструкція електричної мережі 0,4 кВт шляхом інтеграції гібридної сонячної електростанції на власні потреби ЗДО «Зірочка» за адресою такою-то.
Будьте здорові. 100 тисяч гривень на об'єкт реконструкція електричної мережі 0,4 кВт шляхом інтеграції гібридної сонячної електростанції на власні потреби адміністративної будівлі Корсунь-Шевченківської міської ради за адресою Сокирівка. Це в основному рішенні і пропозиції виконавчого комітету, погоджені з виконавчим комітетом і розглянуті вже на комісії планово-бюджетній. Пропонуємо за рахунок збільшення дохідної частини на суму 75 тисяч гривень передбачити видатки виконавчому комітету на оплату послуг сторонніх фахівців, оплата консультаційних послуг. Це, значить, да, для того, щоб занести всі проекти, інвестиційні проекти в
Дрім.
Угу.
таку програму DREAM, була запрошена людина, яка давала роз'яснення і працювала з цією програмою. Наступне, відповідно до звернення виконавчого комітету, перерозподіляються кошти в сумі 60 тисяч гривень, передбачені на програму придбання обладнання, матеріалів їх устаткування, обслуговування, утримання ремонту, реконструкції об'єктів будівель і споруд. Так, спрямовуються на оплату, вони вилучаються із цієї програми 60 тисяч і спрямовуються виконавчому комітету на оплату послуг з доставки, транспортування легкового автомобіля. Третє, відповідно до звернення відділу освіти, молоді і спорту перерозподіляються кошти, передбачені на утримання Корсунь-Шевченківської гімназії номер 5 в сумі 33 тисячі гривень, шляхом зменшення видатків споживання і спрямовуються на придбання акустичної системи. Четверте, відповідно до звернення відділу культури та туризму передбачаються кошти на виконання програми інформатизації відділу культури і туризму в межах уже передбачених їм видатків в сумі 33 тисячі гривень. І, значить, зменшуємо на 550 тисяч перерозподіл коштів, передбачених на виконання програми військових частин Збройних сил України. Це там, де я вам озвучила 600 тисяч на капітальний ремонт території.
Да-да-да. Угу.
Ми зменшуємо на 550 тисяч і залишаємо на цей об'єкт тільки 50 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Буде проєктно-кошторисна, тоді будемо передбачати видатки основні.
Угу.
Оце все.
Дякую.
Питання якісь є щось?
Ні, ну, в принципі, все таке, що.
15.
Да.
Не зрозуміло.
Ні, я сейчас піду. Буду знімати. Да.
Так, да, зрозуміло питання?
Так.
Немає. Зеленгова.
За.
Бучинська, Матвієнко за.
За.
Так, всі питання розглянуті. Засідання комісії закрите.